Привіт! Сьогодні розповім вам про найзагадковішу картину всіх часів. Так, так, це Мона Ліза. Let's go! Леонардо да Вінчі – неординарна постать, котра поєднує в собі живописця, архітектора, інженера, вченого, письменника та музиканта. І взагалі, це людина, котра цікаво все навколо. Це дивовижно. Він просто не може не захоплювати. І він також приклад універсальної людини. Леонардо да Вінчі не так багато часу приділив саме живопису, тому що він займався більше винахідництвом, інженерною справою. Але все ж таки до нас дійшли його деякі яскраві картини. Такі як «Мадонна у скелях», «Мадонна літа», «Таємна вечеря», «Хрещення Христа», «Пані з горностаєм», Іоанн Хреститель і, звісно ж, Мона Ліза. Він почав писати її в тисяча п'ятсот третьому році, закінчив лише незадовго до його смерті, хоча декілька дослідників кажуть, що він її так і не закінчив. Автор повністю віддався створенню портрета, приділяючи йому кожну вільну хвилину. Після смерті художника картину придбав Франциск Перший. Потім вона висіла у спальні Наполеона, а далі її розмістили в Центральному музеї мистецтв у Луврі. Доля цієї картини незвичайна та навіть небезпечна. Це найвідоміша картина усіх часів. Але чому вона настільки відома? Залежить від того, що існує велика кількість версій, кого ж саме написав художник. Наприклад, Катерину Сфорца, або Лізу Герардіні, або учня художника, або ж взагалі це автопортрет самого художника. Кажуть, що в картині є чоловічі риси. По офіційним даним, Леонардо писав портрет дружини флорентійського торговця Франческо дель Джокондо, тому в неї є інша назва – Джоконда. Про цю жінку майже немає відомостей. Відомо лише те, що вона народилася і жила у Флоренції та мала знатне походження. Мені здається, що на цьому можна зупинитися. Хоча є ще одна версія, і вона мені більш до вподоби, що він писав картину саме з образу його матері, з якою його розлучили ще в дитинстві. Саме вона була найголовнішою музою в його житті. Вона була дуже важливою для нього. Мама зазвичай для своїх дітей виглядає як ідеал жіночості, ідеал материнства, ідеал любові. Все це він переніс на цю дивовижну картину.
Ця дилема особливо важлива для суспільства. На початку двадцятого століття полотно було викрадено. До викрадення картину знали лише в Італії та Франції завдяки італійському вченому Джорджу Вазарію, який опублікував біографію італійських художників епохи Відродження. Там був також і да Вінчі. Мону Лізу у книзі описували як гіпнотичну імітацію життя, а з кожним століттям низка різних учених популяризували картину. Хтось писав про її зрадницьку привабливість, хтось писав, що її посмішка і погляд надає невідому насолоду. В середині дев'ятнадцятого століття про неї почали говорити вже як про втілення вічної жіночої краси. Але, на жаль, саме після викрадення Мона Ліза стала легендарною для всього світу. Коли ж її викрали, піднявся шум. У газетах багато писали про Мону Лізу, висували різні версії події. Все це призвело до збільшеної популярності полотна. Жандармами обшукали двадцять гектарів території музею, допитали працівників, їхніх родичів і знайомих. Є навіть легенда, що допитували Пабло Пікассо через його зв'язки з попереднім пограбуванням Лувру. Провели обшуки в поїздах, закрили вокзали і порти, хапали та перевіряли всіх підозрілих паризьких художників та іноземців. Проте всі ці заходи жодного результату не дали. Пошуки картини тривали два роки. Одного дня сам викрадач написав флорентійському антиквару: «Я італієць, патріот своєї батьківщини. Це я взяв у Луврі Джоконду два роки тому. Прагнув повернути Італії скарб Леонардо, украдений колись французами». Він пропонував антиквару придбати картину за півмільйона франків. Той погодився, але щойно пересвідчився в тому, що картина оригінал, здав її власника поліції. А ним був звичайний і непримітний співробітник Лувру, італієць Вінченцо Перуджо. Він працював у Луврі декоратором і встановлював нове захисне скло перед полотном Леонардо да Вінчі. Тому, коли він виносив картину з приміщення позаду свого одягу, ніхто навіть і не підозрював, що він міг щось винести. Після слідства, яке тривало півтора року, чоловікові винесли вирок – рік ув'язнення. А все через те, що італійці були дуже вражені ідеєю викрадача про повернення картини на батьківщину. У Мони Лізи є ненависники. Картину намагалися знищити декілька разів. Вперше це відбувалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли відвідувач Лувру кинув камінь в картину. Через декілька місяців інший зловмисник кинув Джоконду склянку з кислотою. У сімдесят четвертому році японка спробувала розпоширити на полотно червону фарбу, після чого працівники всерйоз нарешті задумалися про захист картини. У дві тисячі дев'ятому році куленепробивне скло захистило шедевр від керамічної кружки, яку кинула в Джоконду російська туристка. Буквально нещодавно, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, чоловік під'їхав до картини і спробував розбити куленепробивне скло, яке захищає полотно.
Коли розбити скло не вдалося, він кинув у знамените полотно шматок торта та розкидав навколо пелюстки троянди. На жаль, чомусь саме такі агресивні дії знову і знову популяризують картину. До речі, куленепробивне скло встановлене не тільки для захисту полотна від зовнішніх впливів, воно також підтримує спеціальну температуру, яка уповільнює процес старіння картини. Не знаю, як для вас, але для мене не ці три дилеми зробили картину легендарною. Її зробив саме художник такою легендарною, саме своєю майстерністю, винахідництвом і витонченістю. Але як саме? Леонардо написав картину у Флоренції у період розвитку гуманізму. Одне з визначень гуманізму – це інтерес до людини, до речей цього світу, здобутків людини. Людська індивідуальність – ось що було важливо. Також важливість всіх цих цінностей зростає саме у п'ятнадцятому столітті. Саме в той час вже навіть середній клас могли замовити собі власний портрет. Спочатку люди зображувалися у профіль. Пізніше, особливо у Північній Європі, такі художники, як Дюрер і Мемлінг, стали писати у реальній обстановці. Таким чином, Леонардо да Вінчі, по суті, став першим італійським художником, який займався цим в Італії. Він водночас намагався писати так, як було, і враховував численні закони ритму і гармонії. Ми бачимо перед собою жінку, не дуже молоду, але не в літах. На ній темне плаття, ліва рука її лежить на підлокітнику крісла, права лежить поверх лівої. Є припущення, що делікатне становище рук ховає той факт, що вона вагітна. На голові хвилясте волосся, яке вкрите ледь помітною вуаллю, що, можливо, було знову ж таки ще одним знаком, очікуванням дитини, тому що подібні вуалі часто носили вагітні італійки епохи Відродження. Або може свідчити також і про недавню смерть когось із близьких. У нашої героїні були брові і вії. На жаль, брови Мони Лізи стер час. Численні спроби реставрації та надмірний догляд за картиною в ранні роки, так як піддані часу протирали картини, що прикрашали покої багатих поцінувачів мистецтва. Хоча деякі дослідники говорили, що раніше була така мода ходити без вік і бров. Ну що ж, я сподіваюся, що в нашому часі такої моди не буде. Подивіться, як художник пише всі деталі її зображення. Це надзвичайно ретельно. Очі мають той же блиск і так само зволожені, як у житті. Її карі очі дивляться прямо на глядача, вихоплюючи нас із повсякденного життя, щоб ми подивилися на неї у відповідь на її погляд.
Навколо очей ми бачимо слабкі червонувато-сині круги, які говорять, що вона не спить, як нам радять лікарі по вісім годин. Ніс, рот, куточки губ, де рожевий відтінок переходить в природний колір обличчя, написані надзвичайно правдиво. Героїня ніби жива. Тому, хто дивиться уважно на впадинку на її шиї, починає здаватися, що він ось-ось зможе побачити биття пульсу. Все настільки природно, наскільки це взагалі можна зобразити. Сукня прикрашена вишуканими збірками з вирізом на грудях, вільними складками в жовтуватих рукавах. Голова жінки злегка звернена до глядача. По розташуванню фігури видно, що вона сидить на балконі. З обох сторін видніються частини колон, тому можна припустити, що спочатку полотно було більше, але потім його обрізали. Фоном на портреті представлений прекрасний і величний краєвид, в легкій імлі відображені пагорби, гори, озеро, звивистий шлях. Такий фон, безумовно, надає велич зображуваної фігури. Враження підсилюється контрастом відчутної реальності зображеної жінки з туманним, як сон, пейзажем. Нью-Йоркський художник Рон Піччерілло у дві тисячі одинадцятому році заявив, що в пейзажі картини приховані образи тварин – лев, мавпа, буйвол, крокодил і змія. Всіх їх можна побачити, якщо розташувати полотно горизонтально. Художник зробив ці відкриття, дотримуючись інструкцій, викладених у щоденниках Леонардо да Вінчі.
Мені особливо подобається в картині, що не глядач дивиться на Мону Лізу, а вона споглядає за ним з глибоким порозумінням. Попри те, що погляд Мони Лізи спрямований на нас, між нами і нею все ж таки існує бар'єр. Це ручка від стільця, який є як перепона. Леонардо – великий винахідник не тільки в інженерії, але й в живописі. На своєму рахунку він має новаторські відкриття в оптиці, завдяки чому він вигадав багато художніх прийомів.
Наприклад, використовуючи повітряну перспективу, він затуманив об'єкти на великих відстанях, створивши ілюзію глибини.
Художнику було важливо передати ідею живого обличчя на картині, риси якого зможуть нам розповісти про особистість та внутрішній світ моделі.
Саме для цієї мети він розробив техніку сфумато, при якій форми зображення пом'якшувалися, світлотіні збільшували реалістичність. Іноді здається, що це фотографія, а не малюнок. Леонардо використовував масляні фарби, які були відносно новим матеріалом в італійському живописі. Тоді був фресковий живопис – темпера.
Працюючи над полотном, Леонардо не дозволяв собі торкатися руками до зображення, щоб не залишати відбитків. І що найдивовижніше, майстер зміг завдяки техніці лісирування наносити на картину декілька напівпрозорих тонів поверх сухого основного шару фарби. Ці шари були товщиною всього в декілька мікрон, тисячних міліметра. Ця техніка заснована на законі оптичного змішування кольорів. Світло, проходячи через прозорі шари фарби до основи, відбивається і розсіюється зовсім по-різному, залежно від кута зору глядача або від кута падіння світла під час руху сонця.
Тому вираз обличчя Джоконди постійно змінюється від кута споглядання. Він дійсно як живий, тому що з різних боків це вже буде інше бачення. І це найдивовижніше, тому що репродукції не мають такого ефекту.
Художник – неймовірний математик. Це добре передається в картині, якщо окреслити обличчя Мони Лізи прямокутником за правилом золотого перерізу, який він сам і придумав. Її підборіддя, вища точка голови і ніс точно співвідносяться. Ймовірно, саме золотий переріз викликає у глядачів відчуття таємничості, адже ці пропорції здаються людському оку ідеальними, зберігаючи природний баланс та красу. Думаю, саме через таке розуміння Мона Ліза вважається еталоном жіночої краси. Дослідники у всьому світі вважають, що чарівність картини пояснюється тим, як посміхається наша героїня. У виразі її обличчя є щось загадкове та чарівне. Можливо, художник взяв ідею посмішки в античних скульптурах. Наприклад, таку посмішку можна побачити ще у сьомому столітті до християнської ери. Аналогічну міміку, спокійний вираз обличчя та таку ж усмішку мають давньогрецькі скульптури під назвою Кора. Куточки їх усмішок мають поглиблення, через що створюється незвичайна тінь на куточках. Античні майстри спеціально відточували рельєф куточків рота, щоб добитися ефекту натягнутої легкої посмішки. Тому, можливо, Джоконда має архаїчну посмішку. Деякі вчені говорять, що, можливо, там і немає посмішки. Якщо дивитися безпосередньо на губи, то зображення усміхається, а якщо погляд відвести трохи вбік, то усмішка зникає.
Я пробувала по-різному дивитися на Мону Лізу. Можу сказати, що навіть коли ти просто дивишся на очі, то вони просто самі по собі посміхаються. Це вже не залежить від того, чи ти дивишся тільки на очі, або на губи, або на пейзаж і так далі. Ти прямо вже відчуваєш у ту мерехтливу посмішку, яку створив Леонардо.
Інші вчені стверджують, що таємниця криється в тому, що зображена на полотні жінка виглядає щасливою і висловлює радість. Або ж є легенда, що модель, з якою писали картину, була сумною. Леонардо розповів їй казку, почувши яку вона стала живою та цікавою.
Зараз Мону Лізу копіюють усюди – елементів інтер'єру, одягу, архітектурі і навіть свіжозвареного капучино. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році жінки почали наслідувати Джоконди. Дами наносили пудру жовтим відтінком на обличчя і шию, зафарбовували брови і намагалися контролювати емоції, загадково піднімаючи тільки куточки губ. Цей стиль стали називати «La Gioconda Look». Мона Ліза – єдина картина в Луврі, у якої є своя поштова скринька для любовних листів та віршів для шанувальників. Служителями Лувра зафіксовано сотні випадків, коли відвідувачі музею при спогляданні Джоконди втрачали свідомість. Останній раз її оцінювали в два мільярди доларів, але голова культурного відділу паризької мерії Бруно Жульяр заявив, що Франція не готова продати картину навіть заради погашення державного боргу. Якщо говорити про мене, то я не дуже велика фанатка Мони Лізи. Я прийшла в Лувр, щоб подивитися на картини Караваджо, Мікеланджело, Пікассо. Особливо я хотіла побачити виставку єгипетську, це неймовірно просто. Ну і, звісно, Мону Лізу, чому б ні? Все ж таки, це дуже відома картина. Коли я прийшла прямо до неї, то в залі була велика кількість людей, і я розуміла, що я не буду штовхатись, якось проходити і теж чекати велику чергу, щоб пройти до картини. Я краще піду і ще подивлюсь інші картини. Але я вирішила залишитись і просто на відстані дивитися на неї. Звісно, це було далеко, і тому це було важко так її розуміти. Один з охоронців побачив мене. Він підійшов до мене і спитав, чи хочу я пройти ближче. Я така, так, так, нема часу, щоб відмовлятися. Він мене прямо підвів, і я прям стою я, і ось картина. Дивлячись прямо ось так на картину, перше, що я відчула, це розуміння, чому художник так особливо відносився до цієї картини. Він відносився до неї прямо як до якоїсь дитинки, тому що він піклувався про неї, він робив кожного дня якісь маленькі мазки, і ну, це було дуже важливо для нього. Тому навіть є історія, що йому заплатили за картину великі гроші, а він її не віддавав. Тобто настільки для нього ця картина була важлива, і я це відчула, прямо стоячи перед нею. Саме в той момент, коли була тільки я і картина, я прям відчувала оцю от тендітність, затишність, доброту від жінки, або молодої жінки, або матері, або бабусі. Тому що це дійсно образ, не просто це образ краси, да, ідеала. Ні, для мене це, скажімо так, ідеальний, але
Ідеальний образ матері і жінки. Я сподіваюся, що це відео приблизило вас до картини, саме до тої таємничості і загадковості. Розкажіть, чи подобається вам ця картина, з чим вона у вас асоціюється і взагалі, як ви гадаєте, чи це шедевр, чи це просто фейк суспільства? І наостанок я скажу, дивіться навколо.